Вам цікаво, що це за люди і на що вони сюди прийшли? Що вони вам зараз розкажуть і чому тут була саме така обкладинка? Ці люди прийшли поговорити з вами про парфуми.
В цьому шоу я буду займати дуже незручне для себе і незвичне амплуа, бо я буду аматоркою задавати тупі питання Максу.
Я людина, яка працює вже майже десять років в сфері парфумерії та косметики, тож е, можу трошки розказати, трошки показати і відповісти, можливо, на питання, які виникнуть у вас. Після того, як ви подивитесь цей випуск, звісно.
Пшик-пшик. І почнімо з е, парфумів на весну.
Так, ми вирішили залетіти просто в тенденційну тему, яка потенційно може бути вам цікава. І сьогодні ми поговоримо про весняні аромати. Ми спробуємо показати вам те, що вам навряд чи порекомендує дехто інший. Тож, скажи мені, будь ласка, а що саме в тебе асоціюється з весняними парфумами?
Е, для мене це, наприклад, якщо березень, то це більше щось гірське, гірське, мабуть, тобто вологе, холодне.
Угу.
Якщо вже квітень-травень, то це буде півонія, може абрикоси, каштан. <laughs>
Каштан. Ой, з каштаном є дуже цікава історія, ребят. Каштан, каштан – це наше все. Бо у каштана є досить специфічне звучання, і за заявами деяких дослідників, квіти каштану пахнуть сім'ям.
Да.
Але каштан – це... Чекай, здається, каштан – це все ж таки більше про літо. Коли цвітуть каштани?
Напишіть в коментарях.
That's it.
Парфумом.
Ми не ботаніки, тому, на жаль, ми не знаємо, коли цвітуть каштани, але в моєму світі каштани цвітуть десь влітку, і потім вони цвітуть знову в вересні, у серпні і ще колись.
А ми...
Так от, коли ми говоримо про весну, здебільшого очікуємо чогось простого, цитрусового, можливо, трошки свіженького, такого пробуджуючого, дуже спокійного. Але я б подивився в дещо іншу сторону. Зважаючи на те, що березень – це досить такий прохолодний місяць, і дехто вважає його місяцем зими, я теж. А ми можемо звернути увагу на щось трошки-трошки тепліше. Бо це дуже цікавий експеримент, коли природа вже починає пробуджуватись, ти щось відчуваєш, як ти сам починаєш пробуджуватись.
Угу.
І тут, навпаки, хочеться чогось, можливо, трошки теплішого.
Ще бузок. І, наприклад, от троянда мені не дуже подобається, але це чисто тому, що коли я чую щось з трояндою пов'язане, я згадую одразу Рубі Роуз з дитинства.
Угу.
І тому для мене, ну, вообще, якісь трояндові аромати це дуже рідко коли подобаються. Єдине там Дом Ро, ну, але, блін, це не в цей випуск піде. Да.
Ну чому? Ну, Домроза теж непогана історія. Власне, це один з класних прикладів нетипової троянди.
Дом Роза класно, да.
А, троянди, яка не віддає нафталіном, троянди, яка не асоціюється з британською королевою, як це часто буває, і змусила людей звернути увагу якраз на троянду.
Угу.
Є ще декілька композицій на цю тему, але ми можемо поговорити про це окремо.
Да.
Так от, бузок.
Да. Бузок.
Бузок – це дуже крута історія. А на тему бузка, який дійсно може асоціюватись з таким травневим відпочинком, з травневою прогулянкою. Одна з перших асоціацій – це, звісно, Фредерік Маль, який для нього зробила Олівія Джакобетті «En Passant». Це одна з найшедевральніших робіт на тему бузка. Це надзвичайно тендітний, надзвичайно живий, прохолодний, делікатний бузок, так ніби ти проходиш повз парк, повз кущі бузка, який цвіте, на тебе віє прохолодний весняний вітерець, і ти відчуваєш цей аромат в повітрі. Якщо вам хочеться чогось більш класичного, якщо хочеться чогось більш такого зрозумілого і традиційного. Проте на тему бузка є ще одна абсолютно нетривіальна композиція. Можливо, ви про неї чули. Можливо, ні. Скоріш за все, ні. Чи знайомий тобі такий бренд, як Comme des Garçons?
Да.
А чи чула ти як колись про аромат, якого не мало існувати, у флаконі, який теж не мав існувати?
Ні.
Це одна з легендарних композицій бренду Comme des Garçons. В неї купа назв. У різних дистриб'юторів ви можете побачити назву як Comme des Garçons Comme des Gars, ви можете побачити назву Comme des Garçons S F F P, ви можете побачити назву Comme des Garçons Clay. Це дуже дивна історія, тому що, по суті, в цього аромату немає назви. Основна його ідея була в тому, щоб створити композицію, яка буде нагадувати промисловий скотч. Клейку стрічку.
Nice. Мені здається, сподобається.
Це дійсно дуже незвичайна історія. І коли ти її тільки наносиш, воно дійсно пахне так, ніби ти береш е- скотч і отак от його тільки-тільки відкриваєш, і ось цей запах промислового клею.
Угу.
Perfect. Але коли ви наносите його на себе, буквально за двадцять хвилин звідти виходить надзвичайно цікавий бузок. Нетривіальний, абсолютно неочікуваний, тому що ти не чекаєш цього від цієї композиції, особливо якщо тобі її презентували як клей. Тож, якщо вам вдасться її знайти, а знайти її зараз не так легко, дуже раджу спробувати. Які ще ідеї в тебе є, можливо, на тему весняних ароматів?
Те, що я казала ще півонія, це Byredo Blanche, але тут теж такий момент, що, ем, блін, от один раз я почула думку, що це на запах як ем, свіжовипрана білизна, і я не можу просто, ну, якби, це забути, але мені подобається. І, м, до речі, я прочитала одну таку фразу, що умовно, грубо кажучи, хтось придумав таку систему, як розподіляти парфуми а-ля е, Latin versus е, Old Saxon, чи щось таке. Коротше, в чому суть? Або іде сексі аромат, тобто привертати до себе увагу, або навпаки запах чистоти.
Угу. Угу.
Ну, що теж умовно привертає до себе увагу, але типу матрона. <laughs>
<laughs> А, здається, я розумію цю концепцію, тому що деякі бренди насправді використовують її в своєму просуванні, коли кажуть, що в нас є окрема категорія ароматів, які будуть дійсно привертати увагу, які будуть викликати погляди, які будуть спокушати, і таким чином намагаються їх пропонувати. А є е, інша категорія, коли аромати називають певним таким захисним щитом.
Угу.
Відповідно, у нас є можливість підбирати аромати під настрій, так, підбирати аромат, коли ми готові до якоїсь комунікації, до якихось, можливо, хукапів. А якщо ми йдемо на класну вечірку і хочемо, і хочемо і знаємо, чим вона закінчиться, ми дивимося в сторону ароматів, які будуть привертати увагу. Якщо ми не хочемо ні з ким розмовляти, а також є кілька порад. Я думаю, це може бути окремим випуском аромати, коли ти не хочеш ні з ким розмовляти.
Да. У мене ще є декілька ідей щодо весняних парфумів.
Угу.
Це, умовно, запах після дощу. І, типу, трошки, мені здається, як асфальт, щось таке.
Угу.
Пантон випустив персик.
Peach Fuzz. Це персикова, персикова волосня.
Yes.
<laughs> Це шкірка персика і ось ця от пухнастість шкірки персика. Це такий дуже розбавлений колір.
Да.
І потенційно це може спровокувати цілу тенденцію. Ми можемо побачити випуски на тему персиків, на тему фруктів або повернення вже існуючих персикових композицій. Тобто одна з найвідоміших, я думаю, ви одразу подумали про неї, коли а, ми згадали персик, це Tom Ford. Peach Prick? Ні.
Bitter Peach чи...
Bitter Peach, точно, це він. Дійсно, так можна звернути на неї увагу, якщо ви шукаєте для себе щось нове на весну, і не те, щоб сильно звертали увагу на Tom Ford, можете подивитись на нього. Не дуже такий фруктовий персик, він більш гурманний, більш кулінарний. Можливо, це такий персикова мармуляда, але дійсно варта уваги композиція. Якщо говорити про асфальт, можу запропонувати два варіанти.
Угу.
Перший з них, знову ж таки, досить прямолінійний. І з бренду, про який ми говорили.
Comme des Garçons.
Yes, exactly. У них є аромат, який має назву Concrete. Він має перед...
Це не про мене.
<laughs> А він запланований як аромат бетону. Але, власне, тут і грає ось ця історія, тому що бетон зазвичай, запах бетону в нас буде часто асоціюватися з містом, з вологим містом, з містом після дощу.
Угу.
Знову ж таки, довкола нас купа незавершених будівництв, привіт, Кличко. І коли йде дощ, ми дуже часто чуємо або асфальт, або запах вологого бетону. І саме це вдалося відтворити Рей Кавакубо бренду Comme des Garçons в ароматі Concrete, який ще й виконаний в дуже стильному, прикольному флаконі, покритим тонким шаром бетону. З іншого боку, є композиція, про яку, скоріш за все, ти і ніхто з вас не чули.
А давай.
Бренд, який зараз називається Goutal, раніше він називався Annick Goutal. В цьому бренді є чудова композиція, яка називається Nude Étoile. Знаєш, як це перекладається?
Nude е étoile.
Étoile.
Nude і щось, не знаю.
Étoile одне слово.
Ага, ні.
Так, вимова французької в мене, можливо, не найкраща. Напишіть, як правильно це читати в коментарях.
Це зірка чи ні?
Yes, це зірка.
Yes, я згадала, я згадала.
Так, а, загалом а, назва аромату перекладається як «Зоряна ніч». А, створила вона його на честь, а, не те, щоб
Тоді, тоді Nuit Étoile.
ну і Étoile.
А, ось вас випередили, ребят, але все ж таки у вас є унікальна можливість написати в коментарях транскрипцію того, як правильно вимовляється ця назва.
Як правильно.
Не впускайте цю можливість. Зоряна ніч, композиція про канадський ліс вночі після дощу. Там є трошки деревини, домінуючою нотою там буде пачулі, трошки смоли, деревини, і все це створює дійсно дуже живе відчуття того, що ти прохолодною весняною ніччю, ніччю гуляєш по лісу. По лісу, а над тобою абсолютно чисте небо, світять яскраво зірки, можливо, повний місяць, і ти відчуваєш запах хвої, запах, можливо, якихось трав. А, він такий трошки пікантний, трошки пряний, але дуже характерний, дуже яскравий. І це може бути ще один ваш нетривіальний весняний аромат. З чим ще в тебе, можливо, асоціюється весна?
Я от для себе придумала, що це буде Ghost in the Shell, бо там, типу, трошки молочко, і воно, типу, як, умовно, друга шкіра, і, типу, щось таке.
Таке тепленьке, огортаюче, обволікаюче.
Да.
А що е, ми починаємо робити навесні, чого ми не можемо робити е, взимку?
От. Гулять.
<laughs> Yes, exactly! Навесні з'являються літні майданчики. У нас з'являється можливість відпочивати на вулиці. Прийти в улюблений бар, випити класний коктейль.
Як ми розуміємо, то we belong to the streets, babe, так що...
Yeah. <laughs> Так от, а, якщо хочеться створити відчуття, нагадати собі, знайти ідеальний аромат для вечірніх посиділок в барі навесні, для вас може бути ось така історія. Це Kilian Roses on Ice. Цей аромат він створив на честь улюбленого коктейля своєї дружини, який робиться на основі джину Hendrick's, в який додаються пелюстки троянд. І з особливостей в цей коктейль додається слайс свіжого огірка. І саме в цьому ароматі була використана технологія, яка має назву Smell to Taste, для того, щоб відтворити акорд цього свіжого огірка. Повірте, ви ніколи не чули в парфумах настільки природнього відтворення слайсу огірка. Ви можете просто взяти огірочок, понюхати його, взяти цей парфум. Надзвичайно е, крута історія. Трошки ялівця, щоб нагадати вам про те, що в цьому коктейлі є джин. Пелюстки троянд, які створюють таку дуже м'яку оксамитову атмосферу.
Угу.
І слайс огірка, який додає надзвичайно нетривіальної свіжості. Ось якщо ви шукаєте свіжість, якої немає ні в кого іншого, це сюди.
Мені дуже сподобався, до речі. Не тривіальна е, троянда, і це, типу, не умовно в шафі щось, а це дуже от реально, ну, якби, наче вечірки.
Да. Якщо ви любите коктейль Gin Garden.
<laughs> Ну, і можна ще зауважити, наприклад, ну, мені здається, що, да, умовно, всі люблять там шукати якусь зимову, весняну, літню і осінню підбірки, але мені здається, що є все одно, типу, якісь універсальні аромати, які вам подобаються, і ви завжди від себе, відштовхуючись, обираєте, ну, зрозуміло, суб'єктивно парфуми, які вам подобаються.
Угу.
Я, до речі, не можу для себе визначитись, чи мені, наприклад, навесні хочеться прям суперстійкого аромату, чи все-таки, там, наприклад, як Ghost in the Shell, тобто він наче лишається, але він, ну, не влови, ну, наче невловимий для мене.
Угу. Угу. Він такий дуже делікатний. Загалом сезонність – це конструкт.
Да. Ти читаєш мої думки.
А так само, як і гендер, що там ще в нас конструкт?
Тільки давай не про гендер тут.
<laughs> А чи ні? Давайте і про гендер. Розмова про гендер нас ще чекає, тому що, вибачте, досі існують люди, які вірять в існування жіночих і чоловічих ароматів.
Да.
Сезонність – це конструкт. Гендер в ароматах – це теж конструкт. Тому на весну, насправді, ви можете обирати все, що захочете. Якщо говорити про е, традиційне сприйняття сезонних ароматів, в нашому випадку саме весняних ароматів, скоріш за все, це будуть липкі прозорі композиції. Цитрусові, трав'янисті, акватичні, про які ми сьогодні навіть не згадували, пишаюсь нами.
До речі, акватичні.
<laughs> Є кілька варіантів. Кстати, з нетривіальних акватичних композицій раджу звернути увагу на морську колекцію бренду Lilikit Imaginar. Це трилогія ароматів, присвячених морю, присвячених кораблям, які затонули в цьому морі, та морським чудовиськам. Дуже незвичайна історія. Можливо, розкажемо про неї детальніше колись, якщо вам буде цікаво, звісно. Трошки пасивної агресії. Зазвичай такі аромати вважаються нестійкими. Проте стійкість – це досить умовна історія. Деякі бренди, наприклад, пропонують нам створювати ольфакторний гардероб, щоб ми мали можливість, так само, як і наш одяг, протягом дня міняти свій аромат. І саме тому ці аромати не такі стійкі. Ти хочеш щось запитати?
Да, ольфакторний – це якраз те, що воно змінюється, да?
Ні, ольфакторний – це, якщо буквальний переклад, нюховий, все, що пов'язано з запахами.
Ага.
Тобто, наприклад, аромати розділяються на ольфакторні групи, тобто ароматичні групи. У нас є там квіткові, деревинні, пряні, східні, et cetera, et cetera, et cetera.
А. Угу.
Тобто, в принципі, ольфакторний – це все, що пов'язано з запахами, з парфумами. Чи потрібна вам стійкість навесні? I don't know.
А якщо мені хочеться, щоб мене лишили в спокої і стійкий аромат навесні, щоб от прям дистанція була.
Це ще один важливий момент. Стійкість не дорівнює дистанції. Стійкість на шкірі, на одязі, вона може бути досить тривалою. Є ще така історія, як дифузність, яка говорить нам про те, наскільки аромат, скажімо так, проникає в простір довкола нас.
А мені цікаво, от, наприклад, ми зараз згадували стійкість, дифузність, а як воно все структуровано, якщо можна?
Угу. Угу.
Це так, о, загально.
Єдиної універсальної структури не існує.
Nice.
Так само, як і глобальної категоризації ароматів.
Ага.
Це найулюбленіша моя історія. В світі парфумів майже не існує стандартів. І якщо, відповідаючи на твоє питання про те, що ти хотіла б, наприклад, аромат, який би був навесні з тобою протягом всього дня і, можливо, трошки відганяв від тебе людей, варто звертати увагу на бренд, на структуру аромату, можливо, на піраміду, що ми бачимо в базі, і е, на концентрацію.
Угу.
Концентрація, звісно, не найвпливовіший чинник, але один з них. Єдине, що може дати вам відповідь, наскільки цей конкретно аромат буде стійким на вас, лише нанести його на себе. Це працює лише так. Ти чула колись про бренд Монталь?
Да, але я не змогла.
Що ти, що, що ти про нього чула?
Я просто коли його чую, то я відходжу, тому я... <laughs> <laughs> Мені воно просто, ну, якби, я розумію, що у всіх різні смаки, але просто, ну, якби, це не моя історія.
Угу. Найпопулярніші стереотипи щодо бренду Монталь – те, що це щось надзвичайно стійке, пробивне, екстрадифузне, те, що буде з тобою десять років з одного пшика. Так от, я знаю особисто людей, на яких аромати Монталь зникають через дві години. Отак от.
Мощно.
Раз і нема. Це підводить нас до ще одного фактору впливу на стійкість, а саме біохімія. Не протестувавши аромат на власній шкірі, ви ніколи не будете знати, чи буде він стійким саме на вас. Навіть якщо на вашій подрузі або на вашому друзі він тримається протягом кількох днів.
Я, до речі, хотіла додати до цього е, те, що у мене якраз така історія була. Я просто м, дуже уважна до парфумів.
Угу.
От, і дуже цікаво, що, наприклад, я зустрілася з подругою, у неї діптіх, е, діптік Там Дао, він дуже підходить під її образ, і це просто шикарно.
Угу.
І я, наприклад, наношу його на себе, і це зовсім інший вайб. Все треба пробувати.
Це так, це, це саме так працює, тобто тут це і про стійкість, і про звучання. Знову ж таки, якщо ви почули на комусь на аромат, якщо ви почули аромат на вашій подрузі і просто вирішили всліпую купити його, ви собі подякуєте. В першу чергу сходіть і спробуйте. Це найважливіша порада. А якщо ви хочете знати, що робити, щоб аромат був стійкішим, пишіть про це в коментарях, ми подумаємо, може розкажемо вам трошки пізніше. І доки Дарина пробує цей аромат на собі, я думаю, варто завершувати це відео.
Підписуйтесь на нас, всі посилання закріплені, і Belong to the Streets.